А от наступний огляд – поєдинок у Тернополі. Тернопіль зустрічався з запорізьким «Металургом». І знову ми маємо голову, відсічену голову команди української прем'єр-ліги. І, знову ж таки, Олександр Олексійович, повертаємося до тої теми, що, ну, перше, рідне місто, по-друге, ну, є проблеми в Запоріжжі. І ви тут, ну, знаєте, таке от, ну, зовсім не виглядало, що ця команда грає, дві команди з різних класів грають, так би мовити.
А чего вы решили, что они разного класса, эти команды?
Полянчук. Бачите, тут в Тернополі не без екзотики.
Ну,
Полянчук відкрив рахунок на 5-й хвилині. А чому з різних класів? Ну, хоча б, якщо дивитися на табелі про ранги, Олександр Олексійович.
ну это только табели про рангов. А так, особой разницы я там не вижу. За исключением, может быть, пару игроков у запорожского «Металлурга». Но и то это нужно доказывать на футбольном поле.
Корнєв влучив у стійку, але запоріжанам при тому всьому зараз на даному етапі команда зіграла в нічию з Ворсклою, Олександр Олексійович. Команда зіграла в нічию з Говерлою. Команда набирає очки. Тут навіть вдалося зрівняти рахунок. І на 45-й хвилині Жураховський, бачите, Гвілі як пройшов у цій ситуації. Може, все-таки наберуть, Олександр Олексійович?
Ну, посмотрим, время покажет.
Дивіться, який гол забив Курило. На 62-й хвилині подача з кутового, гол головою, ну, насправді дуже хороший. Юрій Вікторович.
Ну, прекрасно, в дальнюю 9 залетел. Ну что можно говорить, когда залетают такие шедевры?
Ну і стандарти. Стандарти, бачите, що все стандарти. Два м'ячі забили футболісти Тернополя зі стандарта. На 67-й хвилині Богданов забив цей м'яч. І,
Опять.
бачите, ще моменти були. Тобто, в принципі, футболісти Тернополя от радять. Пам'ятаєте, коли тут було дербі Нива, Тернопіль, вони взагалі дійшли там в чвертьфіналі Кубка України. Будемо сподіватися, що Тернопіль дійде якомога далі. А от про запорізький «Металург» зрівнюється рівень прем'єр-ліги і першої ліги. Може, в цьому і є добре, Олександр Олексійович?
Да нет, я не думаю, что это хорошо.
Чого?
Да потому что высшая лига, премьер-лига должна быть премьер-лигой. Но то, что происходит в отдельных командах, вот то, что в Запорожье, значит, то, что вот мы видим в «Металлисте» в Харькове, это в Черноморце, когда просто искусственно вводится большая группа молодых игроков, значит, это к хорошему не приведет.
Ви згодні?
Ну, в каком-то плане да, потому что в премьер-лиге нужно показывать уже немножко другой футбол. И,
А не була вона в нас надута, Олександр Олексійович?
Да нет, не было.
Юрій Вікторович?
ну, почему? Просто с приходом легионеров, там, которые показывали класс, надутости не было.
Я пам'ятаю просто такі приклади, знаєте, там в Сполучених Штатах Америки, в Японії, коли там запрошували зірок, вони там на якийсь певний період часу піднімали цей інтерес до чемпіонату, але насправді він все рівно не виростав. Може, ну, знаєте, це був не зовсім природній процес, а от зараз він буде природнім, зараз буде ротація, зараз будуть команди, футболісти з першої ліги потрапляти в команди вищої ліги. Ну, якось воно буде, якийсь буде, знаєте, якби, можливо, зараз оце реальний стан справ в українському футболі.
Нет, ну на самом-то деле круговорот этого только будет способствовать нашему развитию футбола. Молодые талантливые ребята с первой лиги будут выходить в высшую лигу, мы будем радоваться исполнению и мастерству их. Но Для этого <clears throat> много нужно времени.
Часу, якого нема, Олександр Олексійович.
Да, естественно, что, кстати, какое же, значит, время?
Чи всіх є у нас час?
Проиграли одну игру, проиграли вторую, проиграли третью, и все. Нет болельщика. Да и потом стимул у ребят пропадает. Тяжело с этого состояния выходить.